Добігає до свого завершення 2015 рік, і у Черняхівській гімназії підбивають підсумки своїх досягнень. Перший семестр поточного навчального року став врожайним, як і попередній. І у цьому заслуга досвідченого педколективу закладу, який напрацював ефективну систему роботи з обдарованими дітьми. Факти красномовно свідчать про це.
З 2003 року, а саме з цього часу наш навчальний заклад працює як гімназія, у нас 198 переможців і призерів обласних предметних олімпіад, 7 призерів всеукраїнських олімпіад, 27 переможців і призерів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт за програмою Малої академії наук, 206 переможців і призерів обласних та всеукраїнських конкурсів творчих та інтелектуальних турнірів. У скарбниці нашої гімназії 2 стипендіати Кабінету міністрів та 3 президентських стипендіати.
Цього року стала президентським стипендіатом учениця 9 класу Олена Юрченко. Вона удостоїлась такої високої нагороди за перемогу у четвертому всеукраїнському етапі Олімпіади з історії.
Що для мене ця відзнака? Ну, напевне, не стільки це статус, не стільки це грошова винагорода, скільки тверде розуміння того, що в Україні відзначають розумних і ініціативних людей, що українська держава твердо розуміє необхідність розвитку інтелектуального потенціалу, необхідність утримування розумної молоді в межах держави, аби вона не покидала і покладала всі свої сили на розвиток саме своєї рідної держави. Ну і якщо говорити про те, що я переможець все ж таки Всеукраїнської олімпіади з історії, то історія – це, власне, філософія життя. І я гадаю, що саме цей предмет має дати мені основоположні ментальні установки для подальшого життя і моєї візії чи бачення саме подальшого розвитку і життя України.
Олена Юрченко брала участь і в інтелектуальних турнірах. До речі, командам юних ерудитів гімназії є чим пишатися.
Тут діти розкривають свої здібності, таланти, своє бачення і хотіння займатися розвитком інтелектуальної науки. Чотири команди наших учнів приймали участь у обласних турнірах. Всі вони зайняли призові місця, що нас надзвичайно радує. Команда юних географів здобула перше переможне місце і представляла нашу область на всеукраїнському рівні. Звичайно, мене як керівника радує, що серед 30 команд, які були представлені на всеукраїнському рівні, і серед таких міст, як Київ, як Харків, як Дніпропетровськ, наша команда здобула переможне місце.
Саме у турнірі юних географів вперше випробувала свої сили Олена Юрченко.
Давня приказка свідчить, що поганий той солдат, який не хоче стати генералом. І ця приказка відносно мене справджувалася, адже я з самого початку мріяла про те, щоб взяти участь у всеукраїнському етапі турніру юних географів. І наша попередня команда одинадцятикласниць, яка покинула школу минулого року, нам, Дарині і мені, які лишилися в команді, дала тверде благословення на те, щоб цього року підкорити всеукраїнський географічний Олімп. І з новою молодою командою, ініціативною, креативною, розумною, це сталося.
Оленка вважає географію однією з базових шкільних дисциплін.
Включає у себе синтез багатьох предметів, це залучення інформації із історії, фізики, хімії, математики, подекуди навіть етнології, етнографії, культурології, релігієзнавства. Всі ці знання знадобилися нам в процесі підготовки до всеукраїнського етапу турніру, і ми мали змогу прекрасно проявити їх шляхом виконання трьох основних ролей – доповідача, опонента та рецензента. Всеукраїнський турнір, він має зовсім іншу структуру в порівнянні із обласним турніром. Його великим плюсом є наявність полеміки між командами, що беруть участь у боях, в процесі якої ми можемо довести свою точку зору, розвинути свої ораторські здібності, отримати задоволення від кваліфікованої дискусії.
Вважає географію доволі цікавим і пізнавальним шкільним предметом і Світлана Охрімчук. На її думку, географію дуже важливо знати кожному, адже це дозволить розуміти різні процеси, які відбуваються у світі.
Я вважаю географію дуже важливим предметом. У майбутньому я навіть планую пов'язати частину свого життя з географією і хочу детально її вивчати. Для початку просто вивчати, а потім вже і розглядати її як науку, на якій буде базуватися моя майбутня професія. Хотілося б більше присвятити своє життя туризму та вивченню нових цікавих країн, територій.
Турніри інтелектуалів посідають самостійну нішу серед форм активізації пізнавальної діяльності учнів. Турнірні завдання є нестандартними. За складністю можуть значно перевершувати завдання олімпіад. Досить часто вимагають виходу за рамки шкільних навчальних програм. Багато з них, по суті, є науковими або навчальними проблемами і передбачають проведення справжніх досліджень. Вони вимагають великого обсягу пошукової аналітичної роботи, можуть знадобитися навіть консультації з кваліфікованими фахівцями.
Питання турніру, які ми отримуємо в травні місяці, вони спочатку нам здаються щось неймовірним, тому що це питання, які поза програмового матеріалу, це питання, які досліджують сучасні новітні географічні теорії, так, наприклад, теорія глобальних міст, яка розроблена у 2008 році. Це новий вид мінералу, створений людською діяльністю, пластиагломерат, який досліджувався в даному році і відкритий був десь з 2010 по 2015 рік. Це події, які відбуваються в сучасному світі, дуже актуальна проблема біженців, яка є актуальною і для сьогодення, і для Європи, і навіть для України. Ці всі питання є складними.
Команда юних географів Черняхівської гімназії знає цей предмет понад рівень шкільної програми, адже підготовка до турніру вимагає контакту з різними джерелами інформації.
Турнір з географії нам дає не тільки поглибити знання з географії, а й полинути в науки, таку науку, як історія, хімія, біологія. Ми вивчаємо дуже багато наук, знаходимо різні цікаві факти, знаходимо різні проекти науковців. Також ми їх перечитуємо, оброблюємо, шукаємо цікаву інформацію, щоб людям, які нас слухають, було цікаво неї чути від нас.
Це були важкі дні, важкий тиждень. Ми не спали вночі, готувалися, переробляли, задавали питання друг другу по наших доповідях, тільки щоб досягнути певної мети, нашої цілі – зайняти призове місце.
Дуже складно завжди знайти дітей, які б хотіли. Але коли ти створиш команду, такою команда є моя команда, яка утворилася і в цьому навчальному році G5, це діти, які живуть разом з тобою влітку, опрацьовують дуже багато нового матеріалу, дізнаються нове, розробляють нові теорії, вивчають, шукають. Дуже часто ми звертаємося до іноземних сайтів завдяки системі інтернет. За допомогою знань, отриманих і на інших уроках, ми отримуємо новітню інформацію, яку синтезуємо. І ось діти, які займаються в турнірах, вони стають дуже інтелектуально освіченими, вони підвищують свій рівень знань, а ще саме вони стають самокритичними. Чим, таким основним чинником, фактором, про який про це говорить, є така фраза дітей: «Боже, як ми мало знаємо».
Ми взагалі не знаємо географії. І діти, які працюють додатково, вони дійсно критично оцінюють рівень тих знань, які отримують в школі. Адже знання, які дає школа, це вершинка айсберга. А саму основну частину айсберга дітям треба самостійно дослідити, віднайшовши її ось в тій глибині знань, які дає нам сучасний світ.
Потрібно було багато перечитувати, багато знати навіть термінологію, особливу термінологію, яка не вивчається ні в школі, не зустрічається в буденному житті. Мені дуже допомогла моя команда, так як ми разом долали кожну нову перепону, яка ставала на нашому шляху, дійшли до всеукраїнського турніру, який проходив в Луцьку, зайняли там третє місце. І ще одна дуже важлива деталь, що я зрозуміла, що найважливіше в житті все-таки дружба, так як турнір дуже здружив нас, і турнір – це не так, як олімпіада, я приймаю участь в олімпіадах. В турнірі ти працюєш з командою, команда тебе підтримує, тобі набагато легше. В нервових ситуаціях вона може тебе виручити, підтримати.
Вміння працювати у команді є важливим аспектом успіху, мають значення і здібності капітана.
Я, як капітан, маю підтримувати свою команду, допомагати їй. Якщо виникнуть якісь питання, допомогти розв'язати якісь проблеми, вирішити всі питання і ні в якому разі не полишати свою команду без підтримки.
Не так давно у гімназії відбулося свято, присвячене вшануванню переможців четвертого всеукраїнського етапу турнірів та олімпіад.
Були присутні батьки, діти, гості. І, звичайно, це свято пройшло на високому рівні, високому піднесенні. Я думаю, що ось така увага до наших дітей, які розвивають свої здібності, таланти, дає свої плоди і результати, і ми з задоволенням цим будемо і надалі займатися.
Юні інтелектуали ступили на цей тернистий шлях за покликанням душі, за внутрішнім бажанням зробити більше, ніж того вимагає шкільна програма. Таких дітей тут називають золотим зерном гімназії. Вони мають жагу знань та запалюють своїм бажанням вчитися інших. Оленка Юрченко усім своїм ровесникам, хто вважає навчання нецікавою та нудною справою, радить.
Розглядати навчання, навіть якщо не із такої глобальної пієтичної точки зору, як важливої частини свого майбутнього життя, як те, що якщо вони не отримають все ж таки належної освіти, вони не зможуть заробляти достатньо коштів для того, щоб вижити в нашій країні на момент ось цього перехідного періоду від держави, яка фактично була лімітрофною 24 роки незалежності, до конкретно проєвропейського шляху розвитку. Якщо вони хочуть вижити, вони мають навчатися.
Піднятися на вершину слави здібним учням допомагають як особистісні риси, такі як наполегливість, працьовитість, вміння сконцентруватись, так і постійна підтримка справжніх фахівців своєї справи, талановитих вчителів. Вони розпочинають свій пошук зірочок ще з початкової ланки гімназії.
І ще починаючи з першого класу, да, мабуть, ще і з дошкільних закладів, ми все робимо, щоб їх побачити, з ними працювати, допомагати. Ну, а успіх завжди буде, якщо наша система в цьому плані спрацьовує і дає результати.
Ми дуже тісно вже по декілька років поспіль співпрацюємо з дошкільними дитячими установами. Наші класоводи двічі на рік відвідують заняття в дитячих садочках, беруть участь у батьківських зборах, проводять анкетування батьків дошкільнят. Потім ми проводимо спільні засідання вихователів груп продовженого дня і вчителів початкової школи, на яких теж вирішуємо питання цієї співпраці. Запрошуємо дошкільнят, дітей старшої групи до нас в гімназію на екскурсію, організовуємо для них конкурси спільно з нашими дітьми. І як заключний етап цієї роботи ми проводимо в травні, в кінці травня, в червні місяці свято майбутнього першокласника. Коли шестирічні діти переступають поріг першого класу, вчителі, які будуть вести цей клас, уже знають уподобання, інтереси і певні здібності цих дітей. І в першому класі вже починається розвиток цих дітей. Вчитель працює над їхнім розвитком, незважаючи на те, що в першому класі основний акцент ми робимо на формування такої компетентності, як вміння вчитися, але паралельно з цим і тримаємо під контролем здібних обдарованих дітей і їх розвиваємо. І вже на кінець другого класу конкретний вчитель, початківець, вчитель-класовод конкретно знає, з якою дитиною і з якого предмету він буде готуватися до олімпіади.
Заступник директора гімназії Ольга Ковальчук поділилася з нами і секретами підготовки учнів до участі в інтелектуальних змаганнях. Ця робота у закладі є цілеспрямованою, системною і безперервною.
Перше, це на уроках. Вчитель використовує максимально можливість внутрікласної диференціації. Також позакласна робота, діти беруть активну участь в позакласній роботі. Ми проводимо предметні тижні, предметні декадники, які включають в себе такі заходи, як інтелектуальні ігри, інтелектуальні конкурси, різні змагання. Також наші діти беруть участь у Підготовчому відділенні Малої академії наук, воно у нас називається «Юніор», де вони готують і захищають свої проекти. Також використовуємо всі можливості батьків, тому що процес розвитку дітей був безперервний. У школі це вчитель-вихователь, а вдома батьки.
У Черняхівському районі вже стало доброю традицією проводити олімпіади серед учнів 3-4 класів з рідної мови, математики та природознавства. І щоразу гімназисти демонструють гарні результати. Не став виключенням і нинішній навчальний рік. П'ятеро переможців загальногімназійного етапу олімпіад здобули 6 перших місць у районному турі. Одразу у двох олімпіадах перемогла Дарина Смиковська.
В цьому році я вперше взяла участь в шкільних і районних олімпіадах. І не дарма! З української мови і природознавства я зайняла перше місце. І дуже задоволена, бо позмагалася своїми однолітками і випробувала свої знання. Українська мова – це мій улюблений предмет. Це моя рідна мова, мова моїх батьків, моєї бабусі і дідуся. Солодке слово – перемога, нелегко всім здається. Але хто любить, знає рідну мову, тому й вона сміхнеться. Тож і надалі буду любити, вивчати і шанувати рідну мову. Мову моєї країни України, щоб пишалася мною моя вчителька Марія Іванівна і мої батьки. На цьому святі присутній мій тато Смиковський Микола Миколайович.
Звичайно, пишаюсь, який батько не пишав бися б своєю дитиною. Ну і будемо старатися надалі, щоб дитина встигала у всьому, ну і робила успіхи в навчанні.
Секретом своєї перемоги Владислав Бондар вважає свою любов до навчання.
Вас усіх вітаю щиро, Бондар Владик, я зовусь, 10 років мені скоро, у четвертій В учуся. Вчитися мені цікаво, і оцінки гарні маю. Інформатику вивчаю та проекти я складаю, в конкурсах перемагаю, бо козацьку вдачу маю. Та найбільш природознавство із цікавістю вивчаю, а тому в олімпіадах другий рік перемагаю. Та й до спорту не байдужий, бо футбол люблю я дуже. Друзів я багато маю, нікого не ображаю. В мене є сестричка менша, з нею завжди граюсь радо. Каже мама мені вдома, будь ти прикладом для неї. Гарно ти навчайся в школі. Якщо гарно вчитись будеш, досягнеш вершин великих, президентом можеш стати.
І закони створювати. І хоча сестра мала ще ходить тільки в дитсадок, буду гарно я учити, щоб могла мною гордитись.
Захоплення математикою стало тріумфальним для Ольги Іваніченко та Єлізавети Охмак.
Я переможця районної олімпіади з математики. Для мене це перша перемога, перший успіх у моєму житті. До нього я дуже старанно готувалась. Мені допомагала Марія Іванівна та мої батьки. На уроках математики та на розвиваючих заняттях ми розв'язували безліч цікавих завдань, задач, ребусів. Моя вчителька Марія Іванівна каже: математика – цариця всіх наук. І справді, ми щодня користуємось знаннями з математики. Щодня називаємо числа, пишемо цифри. Важко сьогодні обійтись без математики. Всім, і дорослим, і дітям, потрібна її допомога.
Я народилася в родині, в якій всі люблять математику. Моя прабабуся Анастасія Максимівна була вчителькою молодших класів, а прадід Микола Романович працював вчителем математики та фізики. Моя бабуся Марія Григорівна працює вчителькою математики і зараз, а мої батьки мають освіту вчителів фізики та математики. Мабуть, тому ця любов до математики передалася і мені. Цього року я перемогла в районній олімпіаді з математики.
А от Олімпії Оліфір стали у нагоді знання рідної мови.
Завдяки дружелюбному і життєрадісному характеру маю багато друзів і в школі, і за її межами. А ще я навчаюся в музичній школі, грати на фортепіано та співаю у вокальній групі «Домісолька». Навчаючись у гімназії, маю досить багато здобутків, але найбільше пишаюся тим, що вже другий рік поспіль я займаю перше місце у районній олімпіаді з рідної мови. Ну і, звичайно ж, найбільше люблю уроки рідної мови. Я дуже вдячна своїм батькам Ігорю Васильовичу та Вілені Вікторівні за те, що вони піклуються про мене, підтримують у всіх починаннях, роблять це для мого розвитку. А завдяки моїй першій вчительці, Коробочкіній Інні Миколаївні, я досягла успіху і надалі буду працювати ще сумлінніше.
Спеціально, аби вшанувати цих маленьких зірочок, у початковій школі гімназії влаштували свято, лейтмотивом якого став вислів «Майбутнє твориться сьогодні».
Ось уже протягом 17 років ми проводимо предметні олімпіади серед учнів молодших класів нашого Черняхівського району. І сьогодні я хочу відзначити, що найкращих результатів всі попередні роки, а в цьому році максимально ваші вихованці перемогли, і Черняхівська гімназія досягає гарних результатів не тільки на районних олімпіадах, а й на обласних олімпіадах. Ось уже протягом 15 років цей навчальний заклад щорічно має переможців, призерів обласних предметних олімпіад, конкурсів, захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, переможців різноманітних турнірів.
Усім п'ятьом переможцям районних олімпіад вручив почесну відзнаку «Золоте зерно гімназії» директор закладу Микола Сироїд, а начальник відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації, депутат обласної ради Григорій Сташенко нагородив почесними грамотами та преміями кращих вчителів за високу результативність педагогічної праці.
Ми гордимося вчителями Черняхівської гімназії, адже щорічно вони перемагають на обласних та на всеукраїнських різноманітних конкурсах. Я думаю, враховуючи те, що довгий час працює керівником цього навчального закладу Микола Антонович Сироїд, який підібрав ось такий стабільний колектив протягом останніх 25 років, іменно за рахунок цього ми досягаємо таких гарних результатів. А все починається з того фундаменту, а фундамент закладається іменно в початковій ланці.
Отримала нагороду і Майя Володимирівна Грицанчук. Із двох своїх попередніх випусків вона підготувала 11 переможців районних олімпіад.
Я провела таке дослідження і опитування серед учнів 4-11 класів. Участь у ньому прийняли 103 дитини. І стояло таке питання, що треба для того, щоб досягнути успіху? Із 103 учнів 80 учнів сказали, що в першу чергу треба багато працювати.
Як завжди щирим словом до нас заходить клас, любити рідну мову, вона навчає нас, наче квіточки гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко маю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань.
Вшанували на святі й батьків переможців олімпіад, які є надійною опорою своїм дітям.
Це перш за все дуже велика праця. Праця вчителів, праця батьків, які постійно вирішували завдання разом зі своїми дітками вдома, які завжди контролювали те, як дитина навчається, те, як дитина взагалі засвоює той матеріал, який подає вчитель.
Усі разом на святі вивели формулу успіху, яка дорівнює природним задаткам учня, його наполегливості та таланту вчителя.
Сонця промінь, вранішня роса, чисте листя, чисті небеса, жито колосисте, трави запашні, все це є у мене в моїй землі. Щира, добра, лагідна моя земля, тут живемо разом ти і я, в серці нашим ранішнім зоря твоя світа. Над небо краєм шира, добра, лагідна моя земля, тут живемо разом ти і я, в серці нашим ранішнім зоря твоя світа, моя країна.